Я в плані виступлю на захист їхніх там аналітиків, мабуть, да?
Угу. Давай.
Ну, в тому плані, що я навіть не виключаю, що вони це загнали все в машину. Там же безліч є програм, які цим займаються. Вони поводили ці перемінні, і перемінні їм видали приблизний там результат. Я думаю, що оптимістичний сценарій передбачав десь там до Дніпра.
Угу.
Оптимістичний. Песимістичний, там, <laughs> мінус там всі області, крім трьох західних, і то, якщо туди поляки типу зайдуть.
Угу.
Ну, я так зараз утрирую,
Угу.
Ну, на партизанську війну вони більше робить, да.
звичайно. Да, партизанська війна там і так далі. Але просто вони певних перемінних вони не знали реально. Вони не знали, наприклад, наскільки я вже зараз розумію, що між політичним і військовим керівництвом нашим комунікація була, але була вона не настільки відверта, що політичне керівництво все там знало, що робить військове керівництво.
Угу.
І армія якби готувалася, іноді не афішуючи, що вона робить, де вона робить, як вона робить. Мала план, ми ж зараз вже знаємо, що проводили за пару тижнів навчання штабні, да, до початку широкомасштабного вторгнення. На цих масштабних навчаннях Україна отримувала дуже сильний удар і Залужний всіх там крив нецензурними словами. Вони переробили всі плани, переформатували, вони зробили висновки, що ми неправильно побудували оборону, треба вибрати якусь іншу тактику. І вони змінили цю стратегію, скоріш за все, за 2-3 тижні до початку широкомасштабного вторгнення, я наших військових маю на увазі. І вона спрацювала. До речі, от тобі пару...
Не можу прокоментувати нічого. Да.
Ну, ні, ну ми маємо просто, я кажу ту інформацію, яка з'явилася, але воно складається, що був спочатку один план, вони провели навчання, побачили, що він не працює, значить вони його якось переформатували.
Ну, окей.
Переформатували. Ну, слухай, ну дійсно, навіть в день початку широкомасштабного вторгнення на певних напрямках значна частина частин, не всі, але значна частина знала, що треба робити по новим правилам, ну, які були спущені буквально там за тиждень.
Авіацію підняли над Києвом.
Авіація була піднята там.
Авіацію підняли. Тобто готовність певна була. До речі, от паралель тобі. За пару тижнів до початку Великої Вітчизняної війни теж проводили штабні навчання. Пам'ятаєте, Жуков, Павлов?
Там не було штучного інтелекту.
Ні-ні, питання не в цьому. Вони проводили. І на тих навчаннях якраз радянська армія у випадку не отримувала теж поразку. Але вони сказали, та ні, все нормально, такого не може бути. І потім, коли це відбулося, коли вони стратили кількох генералів, ті генерали, Павлов і так далі, казали, так ми ж на навчаннях показували, що отак буде, ви ж нас не послухали.
Угу.
В нас, от я просто паралель розумію, така вона специфічна, але вона показує, що наші врахували це. Просто чи знали про це, наприклад, західні аналітики? Думаю, ні. Не знали.
Ні, тому що в іншому випадку вони би не виїжджали би з посольствами.
Да, вони б не виїжджали. Вони знали, що ага, Україна придумала план, вона знає, як реагувати.
Тут фактори.
У китайців точно того не було, у росіян цього не було. І в сукупності воно дало таку картину.
Окей, друзі.
На захист західних аналітиків.
Тому, да, і дивись, от знову ж таки, на завершення.
Якщо взяти
В принципі, Захід був готовий до того, що Україна впаде. І, в принципі, Китай же ж також, і на рівні розвідок теж іде своєрідна комунікація. В принципі, в них все складалося, тому...
за базу Ті висновки, які зараз ми робимо тут, що Китай не готовий до великої війни, принаймні найближчі там 2, 3, 5 років.
Більше, більше.
Більше.
Ну, 5 років беремо в середньому, це мінімум.
Ну, давайте так поки що, так, ну, хай буде 5, ну, неважливо, 2, 3, 5, 7.
Але зараз буде падіння економіки, то вони і не будуть відповідно.
Кожен для себе. То враховуючи сьогоднішню публічну позицію Китаю, озвучену ним на саміті БРІКС, тому я акцентую нашу увагу, я дуже перепрошую, що наполягаю на цьому, нас повертає постійно до цього заходу, тому що там було зроблено кілька заяв. Він не готовий до великої війни, він прямо це говорить Росії, яка хоче продовження великої війни за участі і Північної Кореї, і Китаю, і Ірану, ну і ще там, можливо, когось. Враховуючи те, що низка країн виказали свою чітку позицію, ну, як і Казахстан, вони ж казали, ми пристаємо на китайсько-бразильський план. До Токаєв зробив таку заяву. Враховуючи те, що Північно-Атлантичний альянс устами Шольца нам відмовив, а це якраз посил Путіну. Дивіться, перший пункт не виконується. Путін же сказав за план перемоги, не хвилюйтеся. Які можуть бути тут сценарії розвитку подальших подій? Що стосується України, хотів би зараз нас концентрувати саме на Україні, бо ми багато говоримо, звісно, про інші країни, але і про нас хотілося б розуміти, бо глядачі, звісно, що турбуються про те, що буде з нами.
Ну, дивись, давай ми виходимо про НАТО, да? Тобто, тут коли ми говоримо про зупинку фази війни, тому що це не зупинка війни. Ну, ми можемо говорити про замороження, щось на зразок Росія, Японія, да? Але в такому разі, знову ж таки, ми будемо впиратися в безпеку, питання безпекових гарантій. Пригадуєш, ми з тобою літом, навіть коли обговорювали навіть про китайські ініціативи, я задавав постійно питання, що всі, хто ініціює певні мирні процеси, мають чітко озвучити, які кількість особового складу своїх військ вони можуть поставити на лінію розмежування. От з цього все починається.
Або військ ООН.
Починається, да, в ООН, ну,
Ну, чим ООН буде тиснути? У неї є свої війська, тільки де ці війська?
не. Тобто ми говоримо на форматі в ООН можна цей формат домовитись, да?
Да, ну,
Тобто сформувати, тобто, але китайці говорять,
бо ця тема знову просто з'явилася в інформаційному просторі.
Та я знаю
да,
Давайте війська ООН, типу,
когось.
о, ну, наприклад, да, і, наприклад, Китай говорить, ми готові там завести там особового складу там 50 тисяч.
поставимо
Куди завести?
На лінію розмежування зі сторони Росії.
на лінію розмежування.
Да? Ми тоді ще моделювали ситуацію, що з іншого боку можуть французи поставити. Тут китайці, тут французи, в принципі, і от маєш типу кордон, і ти прекрасно розумієш, що ніяких штурмових кампаній бути не може.
Угу.
Далі залишається питання ракет і ракет.
Політико-дипломатичних і ракет.
Да, відповідно, ми розуміючи, що в нас там, грубо кажучи, для того, щоб не напали в майбутньому, тобто ми будемо нарощувати ракетну програму.
Для Росії, тобто це теж смерті подобне, тому що вони зараз риторику через маргіналів, в тому числі через медведчуківських, там читаю, типу, просувають ідею. Юрій Кот вийшов, розказав, що Україна вже має 4 боєголовки ядерних, якщо...
Прекрасно.
Ну, я теж, там такі, ну, бред.
Не брудні, помиті? Помиті, не брудні?
Помиті, власне, типу, це.
Помиті.
Але я потім, коли почав читати в його ту дурню, бо, в принципі, текст дурний, але я почав розуміти, в чому основа наративу, тобто цей вкид для чого?
Ну, це вкид, да.
Тобто вкид має дві основи. Тобто Росія зараз має на меті все-таки захід, тобто їх цікавить місто Дніпро, їх цікавить відповідно Запоріжжя, і окрім цього, те, про що вони просувають, контроль за атомними електростанціями як, скажімо, підприємства, будемо так казати, де можуть збагачувати уран. Тобто от в такому контексті Росія може виставляти якісь ще додаткові такі запобіжники в гарантії своїх безпеки. Тобто вони будуть, очевидно, зараз намагатися на холодний період бити по інфраструктурі нашій енергетичній і не по атомних електростанціях, а саме по розподільчих, для того, щоб чітко зараз типу аргументувати, чому вони хочуть, щоб Україна вимкнула ядерні реактори. Тобто ці моменти я зараз поєдную. Тобто у нас виклики, відповідно, будуть все ж таки чекати. Тому, повертаючись знову ж таки, от питання безпеки, от ми сьогодні можемо ставити, чи хто нам може гарантувати безпеку Сполучених?
Ну, послухай, Китай же озвучує цю пропозицію. З якихось міркувань він це робить?
Дивись, він озвучується на рівні заяв, але на рівні, що я готовий ті заяви підкріпити діями, Китай не озвучує.
А його далі, до речі, ситуація не цікавить. Його цікавить, от ви заморозили конфлікт, війну, да? А як воно буде далі, це вже хай вирішує Росія, Україна.
Росія ніколи не дозволить, щоб 50 тисяч китайських вояків проїхали через всю Росію і стали на цьому кордоні. От, в принципі, це нереально, бо там, де 50, там і 150. І що вони будуть взагалі витворяти в цій Росії на зупинках, на станціях, це ще нікому не відомо. Тому Росія на це ніколи не піде.
Ну так, це як за Сергія Притула, вибач, Константин, да? Як він колись казав, що нам треба зробити? Оголосити китайцям ту війну, а потім <laughs> оголосити мир.
Саме так. Ну, да. Моя мрія, щоб Норвегія оголосила війну Китаю.
Так.
І все тоді буде це. Тому я вважаю, що китайські війська на лінії розмежування абсолютно нереально. Більше того, я думаю, що будь-які війська на лінії розмежування, ні французькі, ні війська ООН на цій лінії неможливі. Тому Росія справді буде намагатися далі знищувати Україну, інфраструктуру, мирне населення.
Угу.
І в цьому зв'язку ці ініціативи, про які ми говорили, які озвучені на БРІКС, як на мене, вони абсолютно не мають за собою ніяких перспектив. Панове, давайте згадаємо, от скільки оголошувалося з 2014 року, а потім з 2022 року, скільки оголошувалося мирних ініціатив. Бодай одна мирна ініціатива була реалізована, або згадайте восьмий рік в Грузії, там були реалізовані мирні ініціативи.
Угу.
Всі ці мирні ініціативи – це пустопорожній струс повітря, нічого більше. Така, даруйте, моя категорична думка.
Я абсолютно розділяю позицію Константина. Єдиний нюанс: Російська Федерація тоді використовувала проксі-сили. І вона на цьому грала, а світ робив вигляд, що вони в це вірять.
Угу.
Сьогодні відповідальність повністю за агресію є, знову ж таки, Російська Федерація. Я теж виходжу з позиції, що ми можемо вийти, можливо, на наступний рік при певних обставинах на зниження інтенсивності бойових дій. Це сценарій такий реальний, але на припинення війни ми не вийдемо десятиліттями, скоріш за все.
Угу.
Допоки буде існувати Російська Федерація і допоки будемо існувати ми. Ну, тому що Захід також буде, мені здається, тут теж палка в двох кінцях. З однієї сторони, Росія грає вдовгу, розуміючи, що вона впливає на процеси політичні, посилюючи ультраправі сили в країнах Європейського Союзу, таким чином формуючи потім, сподіваючись сформувати національні уряди і створити кризу в Європарламенті. Це одна із стратегій, це, до речі, про що ми також маємо доносити чинним політикам і естеблішменту в тих європейських країнах, що у вас є реальні загрози.
Угу. Угу. Угу.
І тривалість, чим довше війна буде проходити на території України, тим менші ваші шанси буде переобратися в майбутнє скликання. Все.
Одна ремарка: у Російської Федерації немає десятиліть. Так, тобто війна може тривати десятиліттями, якби Російська Федерація мала потенціал свого збереження, бодай такий, як у Китаю. У Росії такого потенціалу немає. Росія зараз демонструє всі ознаки розкладання, розпаду.
Угу. Угу.
Ми це бачимо по інфраструктурі, ми це бачимо по їхній енергетиці, по їхньому авіатранспорту, по залізниці. Тобто Росія як зв'язне явище, отак от держава, країна, яка зв'язана інформативно, тобто засобами зв'язку, енергетики, транспорту,
Валюта.
шляхами продовольчого постачання, валюта, платіжні засоби. Це все у них провалюється, це все у них розсипається, Росія фрагментується. А ви ще подивіться на Кавказ, а ви ще подивіться на Тиву, а ви ще подивіться на ситуацію на Волзі. Під Волгою я маю на увазі, що вона міліє, і фактично Росія втрачає дуже необхідні їй водні ресурси, зокрема для сільського господарства. Тому у Росії з усіх точок зору, нагадаю, 65% цієї країни під вічною мерзлотою. На вічній мерзлоті пшениця не росте, як ми з вами розуміємо.
Так, це так є. Да.
Отже, у Росії немає зараз можливості так от зберегтися як зв'язність. Плюс настрої населення.
В 10 років мається на увазі.
Да.
Ну, 10 ще туди-сюди, хоча вже питання, подивіться на їхню демографію, подивіться, от ніхто не знає про таку страшну ситуацію в Росії, як ВІЛ, він же СНІД, і інші інфекційні захворювання.
Угу.
Лівер Європи.
Сибірська виразка в них повернулася. Чому повернулася? Бо немає західних ліків.
Тому немає західних способів моніторингу. Кажуть нафта, кажуть газ. Щоб розвідувати нові родовища нафти і газу, треба західні технології. Щоб бурити, треба західні присадки, західні бури, західні фахівці і таке інше. А тут ще, що куди пару дронів прилетить по сили Сибіру, припустимо.
Угу.
Тому у Росії зараз говорити, от вона з останніх сил, чому вона зараз так інтенсивно наступає? Чому вона знищує мирне населення? Тому що вона розуміє, у неї залишилося зовсім мало часу. Якщо вона зараз не задушить Україну і на хвилі цієї перемоги, патріотизму і піднесення не згуртує Росію разом, тоді Росії просто немає ніякої перспективи. Саме тому ця війна для них екзистенційна, для них ця війна принципова. Вони будуть робити все можливе, щоб нас знищити, ще й тому, що ми ніколи їм не вибачимо того горя лиха, яке вони нам завдали вже починаючи з 22-го року. Вони розуміють, що вони нам завдали такого горя, що вони вибачені ніколи не будуть. Отже, вони прагнуть нас знищити, бо ніколи ми не будемо братьями.
Ну, тоді виходить, що США, Європа і Китай рятують Росію.
Да.
Значить, звичайно, так це ж відомо.
Звичайно, це питання можна було дійсно вирішити, принаймні принципово ми питання цієї війни, цієї фази могли вирішити.
Це
Ну, на 2022 році ми почали втрачати остаточну ініціативу в 2023 році вже з літа, ну, коли вже намагалися піти в контрнаступ, і
рік тому. Да.
Угу.
історія з походом в наступальні дії, не маючи авіації, прикриття з неба, ну, чесно кажучи, це виглядало
Ну, політично вмотивовано.
А згадайте,
Давайте так скажемо.
політично мотивованим.
півроку снарядів не давали.
Да, це теж один з моментів. І це був політичний спектакль, який ми за цим спостерігали. Тому, да, американці зробили все можливе для того, щоб Російська Федерація збереглася.
Роблять.
І продовжують робити.